Вже багато років ми виробляємо під розміри сучасні москітні дверні сітки на магнітах. Тисячі задоволених клієнтів діляться із нами своїми емоціями. Сітка продається готовим комплектом, зробленим індивідуально під ваш отвір. Магнітні смуги по всій висоті закриваються внахлест. По периметру сітка щільно пристібається на багаторазову стрічку-липучку. Її можна замовити під колір вашого інтер'єру. Також сітку можна замовити з полотном антипил, щоб у приміщенні було чистіше повітря. Полотно антипил еластичніше, приємніше на дотик і воно набагато естетичніше виглядає. Установка займає не більше п'яти хвилин. Інструмент не потрібний. Магнітні смуги по всій висоті сітки і закриваються внахлест. Сітка легко знімається і одягається назад. Прямо зараз залишайте заявку та отримуйте знижку мінус тридцять сім відсотків та термометр на вікно в подарунок.